А перше, ви бачите проривний сценарій а у плідній співпраці між органами державної влади, в вашому варіанті ОДА, ну я так розумію, що сюди можна вставити інші різні органи влади, і волонтера, і у поглибленні такої співпраці.
Так, так, так. Так.
Далі ви розписали детально, хто кому що дає приміщення, хто кому дає гроші, яким чином це відбувається, хто що збирає, але в цілому ключова думка – це співпраця.
Так, так. Так.
І окрім цього, для вас важлива думка церква, але церква, яку ви описали, це якби не стільки релігійна, скільки соціальна установа, тому що ви жодного слова про мораль і віру, проте допомагає там, по суті, робить волонтерські речі, дає приміщення, дає оці речі. Тобто, от, ем, і жодного слова про мораль немає.
Ну, ми базові речі таки не описували, адже ну, це базові речі, так, церква і віра, богослужіння, мораль. Тобто люди, які ходять, так, які є віруючими людьми, це, ну, а це автоматично, так, це відбувається.
Угу.
Ну, ми, ми описували саме ті проблеми, які наявні, які потрібно вирішувати. Ну, тобто не є проблеми там, що церква, наприклад, не проповідує.
Церква і віра – це трохи, церква і віра – це різне, і дуже сильно різне. І, як на мене, чисто церква відповідає більше, можливо, за фінансові устаткування, а віра – це чисто релігія, ну, в що ви вірите.
Угу.
Тобто, ну, по суті, це взагалі не взаємопов'язані речі, я іменно в плані фінансового.
Так, це ваша думка, чи це, чи, чи це шматок вашого проривного сценарію?
Да. Моя, моя Ні, ні, це, це моя думка.
Окей.
Так, і ви ще про бізнес говорили, правда ж, бо про розвиток національного бізнесу, іменно
Да. А, а, то теж виник важливий маркер був те, що а, більше людей починають займатися саморозвитком. Це говорилось і в контексті, в першу чергу в контексті підприємництва. Чи правильно я розумію, що можна контекст брати не тільки підприємницький, а розширяти контекст?
Так, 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 будь, ну, будь, будь-яка галузь.
Культурний, мистецький і так далі. Окей.
Будь-яка сфера діяльності.
Дякую. Може, у когось ще запитання є до проривного сценарію?
Дякую. А, да.
Я, я ще хотіла лише ремарочку, слухаючи виступ, що от ви почали говорити там про волонтерство владу, а мені так зразу Закарпатська силіконова долина.
Так.
<laughs> Типу, що ем, згадала просто про хлопця з Хуста, який з листя під деревами просто взяв і зробив папір.
Коли вийти презентувати, то й ти підеш, просто почекаєш свої черги третій, от всі далеко, щоб ми були не.
Він винайшов собі технологію, з якої, я думаю, що чули ви про це, так, що у нас в Закарпатті він виграв якийсь, я не знаю, чи подавався на конкурс, але він з опалого листя, дуже багато було, його не прибиралося, і він е, хімічними процесами він його зробив і винайшли цей.
Ну, типу, я маю на увазі, що ми станемо всі коло той, я кажу за мистецтво, місце, щоб ти розподілити за собою, да, щоб ти там не сидів десь.
І от для мене ще є таким теж важливим елементом і моментом, мені здається, що це все-таки якісь такі от винайдення нових технологій, нових якихось методик. Тобто наука, вона теж дуже допомагає в цьому прориві.
Бо якщо е, він все добре зробив, і це все потім, е, як кажуть, перейде в бізнес уже, так, з цього вже можна буде робити папір і там розповсюджувати по всій Україні, ну то супер, бо не будуть рубати дерева, а будуть збирати листя і з нього робити.
Ну, зараз все, зараз все засновано на технології, але, ну, в принципі, в розвиток входить будь-яка сфера діяльності.
Угу.
Розвиток – це і наука, і технології, і...
Тобто ви це теж рахували, да?
Так, так.
Ага. Угу.
А я от тут далі треба змінити, поставити ще запитання. А як змінити наші соціальні практики, щоб правилом були от такі ситуації, як ви описали?
Угу.
Але це вже запитання, ну, за межами цієї моделі, тому що це запитання про соціальні практики, а не суто про волонтерство.
Угу. Так, так, так.
Але запитання правильне, як зробити так, щоб таких речей було багато і щоб це було нормою так робити.
Угу. Ага.
То про, про інновації ти маєш на
Да,
Да, да, да.
увазі.
І, о, не могла згадати слово <laughs> інновації.
да, да, да. Ну, а ну, ну, просто ця ж історія от інновацій, чому в деяких країнах інновації активні, чому Силіконова долина народжується в одних країнах і не може народитися в інших країнах?
Угу, угу.
Інновація активна завжди при більших можливостях. У нас таких можливостей, допустимо, на жаль, немає.
І, скажімо, це окрема тема дискусії, може її просто відкласти, але просто це поставимо як запитання, як ці інновації зробити.
Угу. Угу.
Як один з результатів.
Мгм.
Ну,
Дякую.
Дякуємо.
так, тепер е-